Всім привіт. В общем, сіємо овес. Тут де орали. Коротше, не віяний. Так як з-під комбайна я його змолотив. Такий, ну, в принципі, сіється трошки більше новим брав, не забивається, сіється наче нормально. В общем, вже ту половину ось посіяв. В ідеалі, якби землю трохи вплотнити або продіскувати ще після урану, свіжого урану. Ну нема вже часу, і так земля суха, капець. Знаю, що дощі не буде, то нічого не буде. Воно трошки-трошки влаги є. Це, хочу показати. Оце в кого така зараза є. Це. Навівається, не можна ні гербіцид не бере, нічого. Я не знаю, чим його виводить. Оце ці типа соняшники чи як вони такі, ватники. Коротше, і, блін, вона зараза намолочується в цей, як в вівсі, там пшениці набивається паличками. Типа як зерно таке величиною робиться. Не можна нічого це. І воно ще більше і більше і розростається так по краях городів, там ото на пустирях на тих воно росте. В общем, так, оце цепочки тут почепив такі пригортають. Нормально, коротше, пригортають. Такі, бачите, колії трохи є. Виорав красивіше, ніж сію. Нічого, зерно прикривається. Таке, поки земля не вляжеться, то їх видно буде ті колії, а тоді вирівняється, буде нормально. В общем, осталося тут отой кусочок, ну десь сотих 5 всього. І там десь сотих, може, плюс-мінус 10. І ще один город. Ну, грубо говоря, в районі 40 сотих ще залишилося сіять. Ти вже майже все посіяв. Тут краї ще теж, да. Позатоптував краї. Я зазвичай краї перший сію, а це щось на краях такі багули понаорювались, то думаю, трохи порозтоптую, і воно пригорнеться. В краях вже вплотнена земля гарно. Краї тут і краї там працювати. Та це висипав мішок ще. Позвонив, привезу ще віса, бо щось не всчитав. На цей город то хватить досіяти, а краї ще і той. Ну, в общем, таке попробував, хотів вставити. Коротше, перші ряди вставляються в другі два отвори. Тут одне, один і другий отвір, ну назад, типа. І хотів на цей ряд поставити цього, типа, щоб сюди вони не достають трубочки. Та такі, коротше, понарізав такі, типа, штучки всього. Понаходив з трубочок, поставляв. І воно тут такий йде перегиб. Не виходить. Раз пройшовся, забивається, коротше, у трубка зависає. Треба трубка, щоб рівно стояла. Або висівний подвину, щоб воно можна було сюди цей поставити. Да, і під деревом раз проходився, мене це поки щось цей слабувати такий. Вже треба поміняти, його розтягнувся. Нема натяжителя тут. На цьому є натяжитель. Ось.
Підтягує постійно в натяжку цепок. Це тут я переробив із цього шаг велосипедного чи мопедного, велосипедного на 19,5, по-моєму, да? Це мотоциклетний шаг більше зробив. І натяжитель, а зірочки мощніші. Бо дуже сильно тягнувся такий цепок масенький. А тут теж треба щось придумати таку. Якусь легеньку тут, легеньку таку підтяжечку зробити. Попала гіляки проїжджав і зняло цепок. Все раз. Зупинився. В общем, да. Так, наче, якби на поля сівалка, ну, мала, вона цей 2 метри захват її. А як проїжджаєш десь кудись, блін, по вуличках, то якби ще менше. Зачіпається це думаєш, щоб оці штуки не подривати. Такі позаростало кругом все. В общем, для города то що треба, а для поля якби це то, що 3,6 було, зараз осмолив би. 15 минут вже б посіяв би. Ну, то. І то не розкидати руками. Так, ну, будемо сіяти далі. Дасть Бог, дощі буде, то щось воно вроде.